Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які стались за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Вітчизняний уран використовуватимуть при виробництві палива для АЕС України. На ХАЕС відбулася нарада щодо особливостей нового обладнання з радіаційного контролю. Звітно-виборна конференція відокремленого підрозділу «Укряд». Благодійні акції та волонтерська допомога атомників для Зе Ес У. Олег Жох здобув черговий титул чемпіона України з армреслінгу. Подробиці далі. Енергоатом підписав угоду з канадською компанією «Камеко», яка була останнім необхідним етапом для реалізації програми використання українського урану при виробництві ядерного палива для АЕС України. Йдеться про договір на зважування, відбір проб, проведення аналізів, зберігання та організацію транспортування уранового концентрату виробництва Д П «Схід Г З К», який одинадцятого квітня в Канаді скріпили підписами Петро Котін та головний виконавчий директор «Камеко» Тім Гіцель. Зокрема, договір передбачає постачання всього обсягу урану, що видобувається на Схід Г З К, до Канади, та подальше використання уранового концентрату для конверсії та постачання природного гексафториду урану на збагачення. На майданчику Хмельницької АЕС відбулася нарада щодо особливостей нового обладнання з радіаційного контролю, системи якого постійно відстежують радіаційний стан на промисловому майданчику та у зоні спостереження АЕС. Аби підсилити цей напрям, США та країни Європейського Союзу надали автономні прилади радіаційного контролю. сьомого квітня представники Державної інспекції ядерного регулювання України, Д П НАЕК «Енергоатом» та ТОВ «Українські радіаційні прилади» зібралися, щоб обговорити особливості роботи нового обладнання для радіаційного контролю. Спеціалісти Хмельницької АЕС поділилися досвідом експлуатації різного типу датчиків, особливостями їх встановлення та застосування на місцях. Співпраця України з іншими країнами для посилення радіаційного контролю сприяє також вирішенню питання заміщення російського та білоруського обладнання. Підвищення безпеки енергоблоків – найважливіший пріоритет у діяльності ХАЕС. Починаючи з вісімдесятих років минулого століття, на атомних станціях була впроваджена низка програм підвищення безпеки. Комплексна програма підвищення рівня безпеки енергоблоків АЕС була розроблена на виконання довгострокової державної стратегії підвищення безпеки українських енергоблоків. Порівняно з іншими вітчизняними енергопідприємствами, на ХАЕС втілено найбільше заходів – понад дев'яносто один відсоток від запланованих. Від початку експлуатації першого енергоблока на ХАЕС повністю реалізовано тисячу двадцять п'ять проєктів з модернізації та підвищення безпеки. Відбулася звітно-виборна конференція відокремленого підрозділу Г О «Українське ядерне товариство». Голова підрозділу Володимир Цибульський ознайомив делегатів конференції зі звітом про роботу. Організація реалізувала низку наукових та освітніх заходів. Додався новий напрям діяльності – волонтерство. Атомники підготували звернення до МАГАТЕ та ВАО АЕС щодо безпеки АЕС у зв'язку з воєнними діями проти України. Була налагоджена співпраця з американськими та європейськими ядерними товариствами для допомоги України. Делегати визнали роботу «Укряд» у місті Нетішин задовільною та обрали Володимира Цибульського головою осередку організації на наступний термін.
Атомники невтомно продовжують надавати допомогу З С У. Працівники транспортного цеху передали квадрокоптер для колеги військовослужбовця. За зібрані кошти вони придбали розвідувальний дрон та передали працівнику транспортного цеху Олегу Франковському, який наразі проходить військову службу. Працівники відділу роботи з громадськістю і ЗМІ передали частину коштів, зібраних колективом ХАЕС під час благодійної акції «Від серця до серця», та долучилися до закупівлі пристрою для дистанційного викручування мін. Крім того, спільно з Острозьким обласним ліцеєм-інтернатом з посиленою військово-фізичною підготовкою на фронт були передані ліки та смаколики. Разом до перемоги! Прапор перемоги від українських атомників. Профспілкова організація Чорнобильської АЕС започаткувала благодійну акцію «Прапор перемоги». Учасники акції роблять благодійні внески на підтримку українських захисників та залишають свій підпис на прапорі. Цей стяг буде піднятий у день перемоги над російським агресором. Донати на потребу З С У атомники перерахують до місцевих благодійних фондів. Акцію на підтримку Збройних сил провели і працівники відділу контролю металів. Щоб підтримати воїнів та зібрати кошти, було організовано лотерею. шостого квітня серед працівників відділу було проведено розіграш картини, яку розмалювала донька працівниці Оксани Конончук. Зібрані шість тисяч двісті п'ятдесят гривень передадуть волонтерам, які опікуються пораненими у військовому шпиталі. Хмельницька АЕС продовжує профорієнтаційну освітню роботу. Спеціалісти відділу роботи з громадськістю і ЗМІ завітали у Нетішинський професійний ліцей з освітнім проєктом «Віртуальна екскурсія по Хмельницькій АЕС». Вже традиційним на початку заходу стало онлайн-спілкування генерального директора Андрія Козюри зі здобувачами освіти. Ліцеїсти мали змогу не тільки ознайомитися з принципами роботи та технологічними процесами атомної станції, а й взяти участь у цікавих вікторинах та отримати подарунки за активність. На заході також були присутні заступник генерального директора з персоналу Володимир Гуць та голова «Укрят» Володимир Цибульський, які із задоволенням відповідали на запитання учнів та заохочували до участі в освітніх проєктах ХАЕС. І до новин спорту. Відомий рукоборець, дев'ятиразовий чемпіон світу Олег Жох, який нині працює на Хмельницькій АЕС, чергове здобув звання найсильнішого армреслера України у своїй ваговій категорії. У фіналі Олег переміг Богдана Слоцького із Львівщини, забезпечивши собі упевнене лідерство та золоту медаль чемпіонату у категорії вісімдесят кілограмів. А нетішинець Іван Сівак виборов дві золоті нагороди на міжнародних змаганнях зі спортивних танців на візках. Іменитий спортсмен став кращим на міжнародному турнірі у Нідерландах у двох номінаціях «Соломен два» та «Комбі Латина два». Загалом у змаганнях взяли участь спортсмени з двадцяти країн світу. Бажаємо Олегу та Івану отримати ще більше перемог та досягти нових вершин. Два тижні поспіль у вихідні дні на футбольному полі вирували недитячі пристрасті. другого квітня на відкритий чемпіонат ка де ю ес ша пе пе о ХАЕС з футболу серед юнаків дві тисячі дванадцятого року народження прибули команди з Хмельницької, Житомирської, Рівненської та Львівської областей.
Попри несприятливі погодні умови, гравцям не бракувало хисту продемонструвати змістовну гру. В результаті третє місце у команди з міста Хмельницький, на другому футболісти з Білогір'я, а найвправнішими виявилася команда ка де ю С Ш, яка здобула перше місце та кубок турніру. Вже дев'ятого квітня в боротьбі за звання переможця зійшлися команди юнаків дві тисячі одинадцятого року народження. Серед учасників гравці з Нетішина, Острога, Хмельницького, Славути, Рівного, Здолбунова, Бродів та Житомира. Цього разу місцевій команді не вдалося піднятися на п'єдестал. Перше місце посіли гравці з Здолбунівської Д С Ш, друге – лідер один з Рівного, а третє – команда «Новатор» з Хмельницького. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соцмережах. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на наш канал, аби не пропустити найважливіші новини. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!